Доброго дня! Сьогодні ми спілкуємось з начальником першого сектору управління протидії кіберзлочинам в Одеській області Департаменту кіберполіції Національної поліції України Крижанівським Богданом Олександровичем. Скажіть, будь ласка, що із себе представляє сучасне онлайн-шахрайство і які виклики для суспільства та правоохоронних органів воно містить в собі?
Доброго дня. Сучасне онлайн-шахрайство – це явище, яке виникає в умовах доволі швидкого розвитку технологій та зростання використання інтернету загалом. Ні для кого сьогодні не секрет, що більшість свідомих громадян на сьогоднішній день мають особистий мобільний пристрій, тобто смартфон, персональний комп'ютер, ноутбук чи планшет. І завдяки таким пристроям наші громадяни можуть вільно користуватися мережею інтернет. А встановлені додатки дозволяють не лише миттєво обмінюватись повідомленнями, а ще й обмінюватися якимись файлами або користуватися онлайн-платформами, сайтами для купівлі товару, продажу товару, а можливо замовлення якихось послуг. І чим більше таких можливостей у наших громадян, тим більше насправді є вразливостей в інтернеті. Тому слід розуміти, як захищатися, як виявляти та як протидіяти таким шахрайським схемам.
Які саме головні формати сучасних схем відомі в даний час?
Насправді таких форматів доволі багато, однак можна виокремити ті, які найчастіше нам зустрічаються в інтернеті. Це, можливо, фішинг, так як всі знають. Також є до методу соціальної інженерії відноситься вішинг. Також сюди можна віднести інвестиційні проекти, фейкові інтернет-магазини, те, що ми бачимо сьогодні в соціальних мережах, в меседжерах чи на площадках продажу та купівлі товару. Також сюди можна віднести шахрайство в соціальних мережах і меседжерах. Ну, це окремий вид шахрайства, і я думаю, що ми з вами спробуємо розкрити цю тематику. Шкідливі мобільні застосунки та шахрайство в онлайн-іграх. Як би там не здавалося, можливо, більшості громадян, що в ігри грають тільки діти, однак не тільки діти грають в онлайн-ігри, і зачасту ще там є можливість внесення своїх власних грошових коштів в ігрову валюту. Це також стає якимось об'єктом онлайн-шахрайства.
А які психологічні маніпуляції використовують шахраї для того, щоб здійснити злочин?
Справді, таких маніпуляцій є доволі багато, і я можу виокремити ті, які найбільш частіше зустрічаються нам в практиці. Це створення відчуття терміновості. Шахраї зазвичай можуть казати, там, потрібно діяти прямо зараз, не зволікайте, уже там щось робіть, кудись ідіть, щось натискайте. Вони можуть залякувати людей. Це може бути Виклик страху і тривоги. Там, до прикладу, ваш аккаунт зламали, на вас заведено справу, зараз ваші грошові кошти будуть переведені. Це спонукає до залякування громадян. Псевдоавторитет також можна віднести. Це прикриваються представниками банківських установ, представниками поліції, служби безпеки. Це і є псевдоавторитет. Апеляція до жадібності чи вигоди. Це більше відноситься все ж таки до криптопроєктів, до інвестиційних якихось пірамід, до таких видів злочинів. Це коли обіцяють великий прибуток, знижку чи подарунок. Або ж поступове втягування. Це коли спочатку при першому контакті вони просять якусь дрібничку зробити, наприклад, пройти коротке опитування або прийняти код на свій імейл. Потім вони будуть просити більше. Це, можливо, вони можуть навіть просити номер картки, CVV-код, термін дії, коди з SMS, логіни, паролі. Це вже є такий доволі тривожний дзвіночок. Створення хаосу. Це коли під час розмови шахраї намагаються максимально швидко подавати інформацію. Вони намагаються плутати, перебивати. Це робиться для того, щоб людина не встигла проаналізувати ситуацію та не встигає ще критично подумати про те, що з нею відбувається. Власне кажучи, на це і давлять здебільшого.
Розкажіть, будь ласка, що таке фішинг?
Фішинг – це коли шахраї намагаються обдурити громадян через листи, повідомлення або веб-сайти. До прикладу, людині приходить повідомлення на електронну поштову скриньку від невстановленої особи, тобто від невідомої особи, однак її електронна поштова скринька доволі схожа на електронну поштову скриньку її банку. В цьому повідомленні може міститися якийсь файл та прикріплене до нього повідомлення, що ваш рахунок може бути заблоковано, ось довідка вам про ваш рахунок. Відкриваючи такий файл, цілком реально заразити свій персональний комп'ютер або мобільний пристрій шкідливим програмним забезпеченням. Або ж інший варіант. В повідомленні є посилання на сайт, начебто офіційний сайт вашої установи. Однак він тільки імітує справжність. Насправді в нього там є деяка відмінність, може відмінятися якась буква, цифра, закінчення. Однак це не є оригінальний сайт. Коли людина переходить по цьому посиланню, у неї візуально дуже схожий веб-сайт на оригінальний. Візуально його не відрізнити. Можна відрізнити тільки за певними ознаками, до прикладу, доменне ім'я, тобто посилання.
На цьому сайті пропонується ввести логін та пароль в свій обліковий запис. Коли людина вводить свій логін та пароль для того, щоб там зробити якісь дії в своєму особистому кабінеті, в цей же момент шахраї, ті, хто надіслали таке повідомлення, одразу отримують цей же логін та пароль і намагаються вийти також у ваш аккаунт. Здебільшого в аккаунтів є перевірка на безпеку, тобто вам повинно прийти повідомлення в SMS або до додатку в телефоні, да, що підтвердіть свій вхід в свій додаток. І на цьому ж сайті показує, що ми вам відправили SMS з підтвердженням, введіть сюди, будь ласка, свій код в SMS, який вам прийшов. Людина вводить там 5-6-значний код, який їй прийшов, і в цей же момент шахраї заволодівають особистим обліковим записом громадян. Це приклад фішингу, як він працює. В даному випадку гачком являється веб-сайт, а рибою являється потерпіла людина, громадянин України. Це щодо того, щоб розуміти, що таке взагалі фішинг.
А як уберегти себе від шахраїв? Яку інформацію не можна повідомляти і як саме діяти, якщо стало зрозуміло, що натрапили на шахраїв?
Перше, що потрібно, це не поспішати в таких ситуаціях. Якщо хтось каже, що діяти потрібно прямо зараз, це червоний сигнал. Справжні організації дають час завжди на перевірку. Потрібно також перевіряти особу того, хто телефонує чи пише. Перетелефонувати, до прикладу, на офіційний номер банківської установи або організації. Такий номер завжди можна знайти на офіційному веб-сайті, він завжди на головній сторінці, тому з цим ніяких проблем ніколи немає. Також потрібно використовувати двохфакторну перевірку. На сьогоднішній день майже всі меседжери мають можливість встановлення двоетапної перевірки. Вона може називатися хмарний пароль, облачний пароль, two-step verification, по-різному. Однак суть завжди залишається одна й та сама. Це додатковий рівень захисту ваших облікових записів. Точно так само цей пароль двоетапної перевірки можна встановити і в клієнті онлайн-банкінгу. Це може бути ваш або веб-онлайн-банкінг, або додаток на мобільному пристрої на телефоні вашому, яким ви користуєтесь. Там також можна встановити пін-код або двоетапну перевірку для додаткового рівня захисту. Потрібно також не забувати про оновлення паролів і не використовувати однотипні паролі. Якщо хтось гадає, що пароль 1, 2, 3, 4, 5 або QWERTY він являється надійним, це зовсім не так, про нього всі знають, тому потрібно використовувати якийсь надійний пароль, набір із спецсимволів, заглавних букв, малих літер, по-різному. Головне, щоб він був неявним для шахраїв. Також не потрібно переходити за підозрілими посиланнями, особливо у повідомленнях від незнайомців. Ми зустрічаємо такі повідомлення, користуючись просто меседжерами, коли в Телеграмі нам чи в будь-якому іншому меседжі хтось невідомий пише. Такі повідомлення можуть надходити на електронну поштову скриньку або навіть в особистий електронний кабінет користувача. Це може бути як і в банкінгу, так і в якійсь соціальній мережі. Щодо інформації, яку не можна повідомляти ні в якому разі. Це завжди одна і та сама інформація. Пін-код банківської карти. CVV – код банківської карти. Це на зворотній стороні три цифри, які ніколи не можна нікому повідомляти. Ні банківському працівнику, ні працівнику правоохоронних органів. Це ваша персональна інформація, яку потрібно завжди берегти від зайвих очей. Коди з СМС, які вам приходять від банківських установ, фінансових установ, їх також ніколи не потрібно нікому передавати. Паролі від особистих кабінетів, дані паспорта, ІПН, ваші персональні інформація, її також не варто ніколи нікому передавати. Фотокартки з двох сторін. Ви розумієте, що на фотокартки банківської з двох сторін буде код, да, номер картки із 16 цифр, CVV на зворотній стороні та термін дії цієї банківської картки. Маючи такий комплекс інформації, шахраї завжди можуть використати дану банківську картку для якихось незаконних фінансових операцій. Наприклад, купити товар якийсь без відома власника цієї карти. Тобто коду, CVV та терміну дії достатньо для того, щоб зробити онлайн-купівлю якусь. Ось так.
Чи існує доступна платформа, яка допомогла б українцям поглибити свою обізнаність у питанні кібербезпеки?
На сьогоднішній день в Україні тільки існує як мінімум три офіційних онлайн-платформ, на яких можна знайти інформацію про актуальні шахрайські схеми, знайти навчання, як протидіяти таким шахрайським схемам, як їх виявляти та документувати. Це вже для нас більше для правоохоронних органів. До однієї з них можна віднести офіційний сайт кіберполіції. На офіційному сайті кіберполіції завжди є поради, як себе вберегти, новини про шахрайські схеми та можливістю подати скаргу. Дія – цифрова освіта. У Дії також є офіційний розділ на їхньому сайті, який має безкоштовні курси з цифрової грамотності, у тому числі і з кібербезпеки. Окрім того, кіберполіцією створено проект, який називається «Кібербрама». Він знаходиться за посиланням stopfraud.gov.ua. На цьому сайті представлені всі самі актуальні шахрайські схеми, методи виявлення їх, методи протидії і що робити, поради, якщо ви раптом стали жертвою шахраїв. Тобто превентивно кожен громадянин України сьогодні може зайти на цей сайт, ознайомитись з актуальними шахрайськими схемами та вже на майбутнє розуміти, як їм протидіяти і як їх виявляти. Не потрібно чекати, коли ви зіткнетеся з цими шахраями в мережі.
І наостанок, як ви вважаєте, що є ключовим для безпеки громадян у цифровій сфері життя?
Ключ до безпеки громадян у цифровому світі – це поєднання особистої обережності та цифрової грамотності, тобто постійно пильнувати підозрілі сайти, посилання, повідомлення або ж дзвінки та навчатися на доступних платформах основам кібергігієни. До речі, ще є така платформа, як Брама. Це синергія громадян приватного та державного секторів у протидії дезінформації та незаконному контенту в інформаційному просторі. Він створений волонтерами за підтримки кіберполіції, головною ціллю якого було визначено знищення російських провокативних осередків в інтернеті, зменшення рівня булінгу та цькування, протидія наркотикам, шахрайству, а також мотивація та залучення небайдужих громадян до даного проекту. Тому, розуміючи базові правила кібергігієни, українці зможуть ефективно виявляти більшість злочинів та будуть знати, як їм протидіяти.